Твої права. А що таке права? А що таке права? Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів би, обирати власний шлях.
Конституція не містить списку всіх свобод і прав. Тут права найголовніші, щоб ніхто не скасував.
Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські й свободи попередні мають зміст.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам.
Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай: головне, нікому шкоди і ніде не завдавай.
Пам'ятай, що є навколо біля тебе люди теж, що було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж.
Це межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Діти рівні між собою, вік і стать не головне, на насильство заборона, у дітей права теж є.
Гарантується свобода для поетів, співаків. Витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил.
Збагати свою культуру, напиши красивий вірш чи зліпи якусь скульптуру. Що ж іще, тобі видніш.
Конституція для всіх.
І великих, і малих.